Безумовно, подія дня. Рада міністрів Євросоюзу остаточно схвалила надання громадянам України права на короткострокові безвізові подорожі.
Вітаю українців! Європа стала до вас ближче.
Bem-vindos.
Bienvenue.
Välkomna.
Benvenuti.
Bienvenidos.
Вітаю!
Ось так Європа кличе до себе українців. 11 червня 34 країни Шенгенської зони гостинно відкриють кордони власникам українських біометричних паспортів. Для нашої країни ця подія історична.
Це неначе повернення додому після довгої та виснажливої подорожі. Це гігантський крок до Європи, до утвердження свободи людини і незалежності нашої держави. Ми пориваємо з пострадянським минулим і дедалі більшою мірою стаємо частиною єдиного європейського цивілізаційного простору.
17 травня у Страсбурзі документ про безвіз мають урочисто підписати. Потім рішення опублікують в офіційному журналі ЄС. І за 20 днів воно стане реальністю.
Сьогоднішній день став наріжним каменем для України та її громадян. Дуже скоро вони зможуть здійснювати безвізові поїздки до ЄС. Ми всі є частиною великої європейської родини.
Welcome to Europe. Ласкаво просимо Європу.
Можливість вільно подорожувати Європою зробить наші зв'язки з нею ще тіснішими, вважає мер столиці Віталій Кличко.
Ми завжди були географічною частиною Європи, ми ментальною частиною Європи. Нам потрібно зробити такі ж самі вимоги до життя, стандарти життя, як європейські стандарти життя.
До Києва повідомлення про епохальне рішення надійшло якраз коли піднімали прапори ЄС і України до Дня Європи. Тож тепер його відзначення набуває нового сенсу, адже символізує реальну євроінтеграцію країни, яка ґрунтується на спільних цінностях та інтересах.
Я вважаю, що цей день дуже важливий, тому що він об'єднує всіх українців і всіх європейців, і весь світ. І це дуже добре. Ми як одна сім'я.
Роз'яснити принципи і переваги візової лібералізації покликана кампанія «Відкрий Європу». На її сайті розміщено інформацію про роль біометричного паспорта, правила перетину кордону, терміни перебування в ЄС, можливості для туризму, навчання та бізнесу. Юлія Подшивалова, телеканал «Київ».